Всіх, ми вже на трансляції. Я думаю, що нас прекрасно чутно. Вітаю всіх, хто долучається до цієї трансляції. Не дивлячись на те, що сьогодні СТРІМ наш називається «Відмова від нікотину». Насправді ця назва була присвячена останньому відео, яке я випустив учора, а сьогодні просто хочу з вами поспілкуватись. Тож, якщо сьогодні буде аудиторія долучатись до нашої трансляції, будемо розмовляти, готовий відповідати на ваші запитання, не тільки за тему цієї трансляції. Діліться, розповідайте про те, що у вас відбувається. Сьогодні вже четвер, завтра п'ятниця. П'ятниця – день, коли в нас проходить СТРІМ, п'ятничний вівк. Обов'язково долучайтесь, завтра буде СТРІМ. Екватор серпня місяця проходить. Буду дуже радий всіх бачити на стрімі завтра. Так як на платформі YouTube, так і на платформі TikTok буде відбуватись наш СТРІМ в прямому ефірі, тому я думаю, що ви підтримаєте це починання. Я, чесно кажучи, все ж таки вийшло в мене відео про те, як я відмовився від сигарет за 28 днів, як це пройшло, та учора я зробив його монтаж на 15 хвилин. Можливо, трішки багато, але я намагався донести до тієї людини, яка захоче так само це зробити, максимально свої думки, максимально свої відчуття та свою позицію. Те, що я зрозумів для того, щоб в мене вдалося. Це дуже-дуже важливо. Найцікавіше в цьому те, що ця тема насправді не настільки цікава. Я так думаю, тому що, по-перше, є незалежні люди. Для них ця тема, звісно, не буде цікавою ніколи. Є залежні люди, але вся хитрість в тому, що вони не будуть це дивитись відео. Це відео потрібно лише тій маленькій частині аудиторії, яка вже стоїть на цьому шляху та не може впоратись. Ну так, може подивитись для цікавості. Коротше, це відео має дуже невелику аудиторію. Я думаю, що кількість переглядів на ньому обумовлено. Я ще спробую, звісно, зробити вертикальний формат в скороченому варіанті, щоб все це було для історії, залишилось на каналі, щоб душа моя була спокійна, що я все зробив. Але підступність взагалі цієї залежності в тому, що дійсно Ніхто не захоче відмовлятись від задоволення. Про це я і кажу. Долучайтесь до нашої трансляції, розповідайте, що ви сьогодні робили, як проходив ваш день, як взагалі проходило, що ви були на роботі, відпочивали, як завтра вже п'ятниця, завтра п'ятниця, долучайтесь до нашого стріму, завтра буде п'ятничний вівк, обов'язково. Великий стрім планується, не маленький, будемо спілкуватись на різні теми. Єдине, що я не знаю, де я буду його проводити. Поки тепло, скоріш за все, це буде, звісно, подвір'я. Одразу з вами, до речі, зараз подивимось трансляцію, подивимось, яка погода в нас завтра і так <clears throat> очікується. Ви знаєте, без проблем завтра сонячно. Вночі плюс 14, вдень 27 градусів тепла, сонячно. Отже, я думаю, що я впевнений, що ми завтра стрім будемо проводити на відкритій місцевості. Накидайте мені тему, будь ласка, якщо буде корисно, на яку тему будемо робити завтра стрім. Я думаю, що будемо вже поступово підводити деякі підсумки наші, спілкуватись про те, що в кого хто робив. Можливо, буду готувати. Я впевнений, будемо готувати овочі на грилі. Чому ні? Для тих, хто дивиться зараз, будь ласка, напишіть, звідки ви, з якого міста, яка аудиторія переглядів каналу Рівненський вік. Рівненський вік, все про життя на хуторі. Це у нас сьогодні експромтом стрім, який я проводжу за натхненням, в сподіванні того, що хтось долучиться до трансляції, поспілкуємось на якусь тему. Я думаю, що все це буде. А поки я вам розповім взагалі, чесно кажучи, мені трішки прикро, що YouTube сам по собі не дає нормальну кількість рекомендацій для теми відмови від сигарет. Я сподіваюся, що, можливо, з часом це зміниться, можливо, ролик цей набере переглядів, але чітко як отримав він за ніч 24 перегляди, на тому і став. На тому і став. Тобто, хоча CTR там 3,7, ну от, охват дав він 459 показів, і все. І голяк. Ну, нічого страшного.
Нічого страшного, при тому, що середня тривалість перегляду теж має знаки. Трішки пізніше спробую перекрою обкладинку, там опис перероблю, але, чесно кажучи, це не настільки впливає. Просто мої теми, вони не настільки чіпляють аудиторію, щоб долучатись дійсно до нашої трансляції. Така от справа. Можливо, навіть пізніше я просто знімаю на ті теми, які мене дійсно цікавлять. От і все. Якщо вам відкликається, я впевнений, що це не для всіх, для обраних, для меншої кількості аудиторії, свідомої, яка прагне щось зробити. Принаймні, мій метод відмови від нікотину, він дуже-дуже крутий. Якщо б мені так би цей ролик попався 10 років тому, я б раніше кинув би палити. Я впевнений в цьому. Якби я зрозумів ті прості речі, все на поверхні лежить, все на поверхні. Абсолютно дієвий метод, абсолютно класний метод. Відмова, яка покращить ваше життя натурально. Тільки додасть вам задоволення, а не відніметь, як думає наш мозок. Це все дуже-дуже цікаво. Долучайтесь до нашого спілкування, будь ласка, задавайте запитання, якщо долучаєтесь до нашого стріму. Сьогодні тема в нас відмова від нікотину. Я знов про це розповідаю, знов говорю вам на цю тему. Якщо ви курите, якщо ви боїтесь відмовитись від залежності, хочете спланувати зробити це, врешті-решт, можливо, не сьогодні, але згодом, я рекомендую. В мене учора вийшло відео на каналі Рівненський Вівк. 28 днів без сигарет. Після 20 років. 20 років я приймав нікотин та згодом нарешті відмовився. Відмовився назавжди. Не побоюсь це афішувати. Зробив це челендж, кажу на всіх платформах, в YouTube, в TikTok про те, що я назавжди відмовився від сигарет. Та знайшов чарівний метод. Цей метод називається «Збільшуй своє задоволення». Так. От. Ну, сьогодні я бачу, ніхто так не долучається до нашої трансляції, можливо, через те, що сьогодні четвер. Подивимось, наскільки. Сьогодні я там робив деякі речі, ремонтував, готуюсь поступово до вихідних, є справи по будинку.
Взагалі, не дивлячись на те, що в мене тільки 28 днів без сигарет, моя нервова система, вона так синусоїдально ще стрибала, але останніми днями я бачу, що організм дійсно після 21 доби відмови від сигарет, він все краще і краще. Тобто перепадів настрою немає. Я навіть не приймаю зараз вже заспокійливі. Навіть пропускаю магній B6, приймати пустирник, а взагалі, коли кидав, я взагалі не міг без заспокійливих нічого зробити. Була ціла проблема. Плюс до того в мене так коливався настрій, що я, коли було похмуро, коли дощ йшов, я взагалі йшов в ліжко та спав. Буквально, там, я не знаю, добу, дві-три, коротше, дуже-дуже складно це було. От, я сподіваюся, що цих коливань більше не буде. Я впевнений, що багато людей, якщо б знали б цей механізм, як відмовитись від нікотину, вони б зробили це з радістю та сказали б не те, щоб мені, а сказали б самі собі спасибі, що вони вчасно це зробили. Що вони вчасно це зробили. Тому, взагалі, я думаю, що я достатньо вже в своїх стрімах про це розповідав, бо достатньо про це повторював та ніхто не хоче сьогодні спілкуватися з рівненським вівком, жодного коментаря. Це ви взагалі, я не знаю, що це за такий сьогодні четвер нас, що вам ліньки мені щось написати. Хоча б привітались, рівненський вівк, все про життя на хуторі. Сьогодні розповідає про все цікаве відмову. Коротше, буду з самого початку вам розповідати, як курець зі стажем більше 20 років. 10 з них це була електронна сигарета. У мене навіть стоїть. Ну, щось такого типу. От. І вона пуста. Буде музейний експонат. <coughs> Але все ж таки з нікотином. Тож я в повній мірі був нікотинозалежною людиною. Відповідно, ну, як то кажуть, змінив сигарети на електронку, це шило на мило по факту. Найголовніше, чому я захотів відмовитись від куріння, саме вживаю термін не кидати палити, тому що упевнений, що якщо ви щось кидаєте, ви так само це піднімете. Це психологічний трюк нашого мозку. Я сьогодні знов повторюсь, як взагалі виникає ця залежність, що це таке. Коли ви курите, не важливо, чи це сигарета, чи електронна сигарета, до ваших легенів потрапляє дим, пар, тощо з нікотином всмоктується в кров, за 7-10 секунд потрапляє в мозок.
Дуже оригінально. От, потрапляє в мозок і сприяється дія на нікотинові рецептори, виділяється дофамін, гормон задоволення. І все було б нічого, якщо б наш мозок не